Ігор! Ходи сюди, поможеш мені.
Що треба зробити?
Поміряй мені діаметр дроту.
Незручно.
Чому?
Майже неможливо виміряти чітко.
Можливо.
Може, штангенциркулем?
Можна штангенциркулем, але спочатку поясню, як можна заміряти діаметр тоненького дроту, якщо у вас немає точного вимірювального пристрою. Берете любий волувок і намотуєте виток до витка. Умовно 12 витків, тільки один до одного, без зазорів. Тоді вимірюєте довжину намотки і ділите на кількість витків. В результаті ви отримаєте значення діаметру одного витка. Це коли зовсім зле. Коли вимірювальний інструмент є, то можна міряти штангенциркулем. Міряй штангенциркулем. Спочатку освободи рухомий елемент. Гвинт освободив. Добре. Зажав. Скільки?
Нуль, чуть-чуть більше нуля.
Чуть-чуть більше нуля. Інколи такі заміри недостатні по точності. Чуть-чуть більше нуля інколи є замало. Як поміряти точніше?
Не знаю.
На штангенциркулі є додаткова шкала. Називається шкала Нонімуса. То такий вчений був, по-моєму. Ця шкала має максимальну точність прилада. В даному випадку штангенциркуль має точність 2 знака після коми 5, це є десятки соті, 5 сотих міліметра. Оком то не видно, для того Нонімус придумав свою шкалу. Вона є на нижній частині штангенциркуля. Маркування від 0 до 10, тобто кожна довга риска це є одиничка. 1 десята міліметра. Точність у нас 5 соток. Кожна маленька має 5 соток. 5 соток плюс 5 соток буде 1 десятка. 2 десятки, 3 і так до міліметра. Нам потрібно шкалу Нонімусу співставити з верхньою шкалою. Неважливо з котрою поділкою, з любою поділкою верхньої шкали. І точне співпадіння шкали Нонімуса дасть нам результат. Тобто ми дивимося кількість міліметрів по верхній шкалі. Отут ми знаємо, що є 5, 6, 6 копійками. А скільки ж? Давайте дивитися. По шкалі Нонімуса шукаємо перше співпадіння зліва направо. 5 соток не співпадає, одиничка ні, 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 ні. Ідем, ідем, ідем і вуаля! 4, 5. В нас співпадає 5 по Нонімусу. Це є 5 десятих. Отже, в нас розмір 6 мм з половиною, 6,5 мм. Відповідно, якщо ви берете якийсь інший розмір, Отак би здавалося, є скільки? Сантиметр, 15 мм, 17 і ще трошки. Але дивимося, де співпадає шкала Нонімус. Найкраще співпадає одиничка. Відповідно, маємо 17,1. Ану, поміряй мені діаметр дроту. Ще раз. Ну, скажи мені значення. То яка співпадає? Якщо би співпадала десята, та як ти кажеш, то би був 1 мм. Тут є 1 мм.
Ні.
Ти казав чуть-чуть більше нуля. То яка від нуля першою співпадає?
Одиниця, виходить.
Одиниця. Ану, показуй. Так, можна сказати, що співпадає одиниця. Це виходить 0,1 мм. Але точність у нас 5 соток. Відповідно, може бути ще 0,5. Навіть я вагаюся, яка тут співпадає точно. Як поміряти ще точніше?
Спеціальним якимось приладом.
Які ти знаєш ще спеціальні прилади для вимірювання діаметрів? Правильно. Мікрометр.
Типу, цим я піджимаю.
Та чекай, взяв в руки, оглянув, що ти бачиш? Для чого цей гвинт?
Фіксувати, напевно.
Фіксувати значення, так само як на штангенциркулі, щоб не збилося, коли йдеш показувати мамі чи старшому інженеру. Добре, розфіксував. Що ти бачиш на шкалі?
Ну, позначки його, ціна поділки.
Яка ціна поділки?
0,01 мм.
Скільки то є? Тут ми говорили про сотки, соті. 5 сотих точність. А тут яка точність?
Тисячу сотих.
Ні, тисячу сотих не може бути.
Тисячна сота.
То є якраз одна сота.
Ой, одна сота.
Одна сота. В скільки раз точніший мікрометр відносно штангенциркуля?
В 10. В 10 раз.
Як в 10. Наскільки треба помножити одиничку, щоб було 5?
Ой, 100.
Наскільки треба помножити одиничку, щоб стало 5?
На 5.
На 5. Скільки раз точніший мікрометр відносно штангенциркуля?
В 5 разів.
Але на ньому набагато легше видно. Що ти ще бачиш? Для чого в нього така скоба?
Щоб не відгиналося,
Для точності, щоб не відгиналося. А для чого та тріщотка, яку ти крутиш?
щоб максимально чітко підганяти.
А за що я теж тільки що на тебе сварив? Як ти підганяв?
Грубо.
Як ти грубо під?
Ну, цим крученням.
А чим легше зажати можна? Тріщоткою чи рукою?
Трещоткою.
То ти грубо підганяв чи сильно підганяв?
Сильно.
А що буде, якщо сильно підігнати?
Погнути можна.
О! Скоба для того, щоб не було деформації, щоб була точність, і щоб забезпечити однаковий зажим кожного разу, є тріщотка. Тобто рукою ви можете або не дожати, або можете пережати. Тож Іван після обіду, після черчини може гайки 32 закручувати без ключа. І відповідно, щоб він такої дурні не робив, є тріщотка. Тобто ви вставляєте вимірюваний елемент, в даному випадку дріт, і тріщоткою затріщуєте його до фіналу. Тоді дивитеся на покази. Про покази треба розказати детальніше. Є дві шкали. Перша шкала схована, це є шкала грубих значень. Це є міліметри. Для того, щоб заміряти міліметр, треба зробити повний оборот. А ось ця шкала точна, вона ще називається лімбом, по-моєму. Вона для точних вимірювань. Нам спочатку треба відкалібрувати 0. В наборі є ключик. Покажи ключик. Є ключик. Є гвинт установочний. І нам потрібно, по-перше, почистити губки, щоб тут не було жодного бруду. Ми ж будемо міряти до одної сотки. Це ж навіть не міліметр, це сота доля міліметра. Тому люба піщинка нам дасть похибку. І закручуємо. Закручуємо до тріску. Але не тріску точного гвинта, а тріску тріщотки. В нас зараз не дотягує одну сотку. Тобто нам треба виставити прибор. Для цього я затріскую до нуля, послабляю гвинт, оп, вже прокрутив, і виставляю, щоб був 0. Тут можна змістити в ту чи іншу сторону. Виставляємо так, щоб було зрозумілі покази. Приблизно ось так. Зажимаю гвинт. Еть. Перевіряю точність настройки. До нуля. Не вгадав, тепер пів в мінус. Ну, нам це зараз не критично. Ми пам'ятаємо, що маємо чуть-чуть відмінусувати. Міряй. Вирівняй той дріт, прослідкуй, щоб він був чистим. Та, треба три руки, я знаю. Давай я буду тобі тримати. А ти міряй. Де ти крутиш? За тріщотку, правильно. Добре, потріщи файно. Дивись на позначки, що в тебе там на позначках. Зафіксуй покази гвинтом. Оп, давай, тепер вже не зіб'єш. Перевертай, дивися, скільки в нас є. Показуй до камери. Вставай зі мною, дивись, кажи, скільки ти бачиш.
Це є приблизно.
Тут був 0, 5, 10, далі.
Це є 12.
12. 12. Кого?
0,0 мм.
12 сотих міліметра мінус половинка. У нас там була похибка. Можна сміло казати, що це є 11,5 сотих. Штангенциркулем приблизно так точніше. Міряйте правильно. Консервуй.